Хай святиться тут Боже ім'я, хай лунає між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя. Тож радіємо, сини України, прославляймо малятко Христа. Хай коляда усіх нас звеселяє. Христос ся рождає!
Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сина Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. І ми також поспішимо, Богу дари принесімо, у покорі прибігаймо, Сином Божим прославляймо Марію. У покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію.
Приношу вам новини з далекої сторони. Діва сина породила і на сіні положила. Три цари приходили, йому дари приносили. А ми з того не смутімся, Христу Богу поклонімся. Христос ся рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Бажаю вам веселих свят, всій вашій родині. Нехай радість завітає до вашої хати нині. Всі прикрощі і терпіння нехай ваш дім минає. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає!
Радість Бог нам посила, діва сина привела. Небеса, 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 славлять, славлять, небеса, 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 славлять, славлять, дивуються архангели, а пастирі і завели нарожденому. З дарами царі прийшли, честь Христові віддали.
Нашому, нашому, нашому Богу, нашому, нашому, нашому Богу, Богу, а цілий світ славу дали, Христа в яслах привітали, і бідний вертеп. І ми його вітаймо, всі йому заспіваймо. Виростай, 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 спасе, спасе, виростай, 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 спасе, спасе, дай нам мирі всім прожити і повік тебе хвалити, нарожденого.
Христос се народив, весь мир звеселив. І ми також веселімося, Христу Богу помолімося. Хай нам Бог допомагає, віку щастя прибавляє. Чим вінчую, тим і зичу, Христос се рождає.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого повела. Ти небесний царю зійшли з неба дари всього світу господарю. Ти небесний царю зійшли з неба дари всього світу господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Христос народився з діви, воплотився в Вифлеємі стаєнці. Пастирі прибігають, йому мило пригравають, яко Богу, яко Богу нашому. Пастирі прибігають, йому мило пригравають, яко Богу, яко Богу нашому.
Засвітилась, ясність об'явилась, велич Божа явилась. Пастушки вітають Бога, славу воспівають йому, слава Богу рожденому у яслах. Пастушки вітають Бога, славу воспівають йому, слава Богу рожденому у яслах. Господь народився, з діви воплотився, Вифлеємі стаєнці. Разом Бога всі вітаймо, поклін йому всі віддаймо, слава йому, слава йому, співаймо. Разом Бога всі вітаймо, поклін йому всі віддаймо, слава йому, слава йому, співаймо.
З колядою Різдво в кожну хату йде. З колядою прийшло, а щедрівкою йде. З колядою за рік знову прийде до нас, щоб принести для всіх світлий радісний час. І так буде повік. Буде свято Різдво, і маленький Ісус, і любов, і добро.
Вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа Всего дому господарю, даруй літа щасливі, всего дому господарю, дай нам мирі жити і тебе любити, і з тобою у царстві твоїм во вік віком жити, і з тобою у царстві твоїм во вік віком жити.
Христос ся рождає!
Які приїхали до нас сьогодні, щоб з нами разом розвеселити цю нашу подію, прощання з колядою. І тому у нас правила і незмінні. Ті, хто віншував, витягують призи. Показуєте. О, показуєте, так. О. О.